Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо із словами на тему "Сучасні комп'ютери". Вони поділяються у нас на такі три види. Перший персональні. Наприклад, другий вид портативні. Це, наприклад, ноутбук. Ноутбук. І третій вид це карманні. Наприклад, смартфон або планшет. Розглянемо частини, з яких побудований у нас персональний комп'ютер. Бачимо, він складається з системний блок, монітор, клавіатура і миша. Вам завдання виписати всі слова в словник і вивчити. На наступний раз буде тест. От, наприклад, як зараз. Що це? Молодці. А це? Повторите, вивчите, на наступний раз чекатиму на уроці інформатики. Дякую за увагу.
She can't feel her face. Right now, I can't feel my heart.